Від торгівлі до машинобудування. Львівщина – лідер за кількістю релокованих підприємств. Дерев'яна церква XVI століття, оцифрування та облаштування інклюзивного музею. Мінометний обстріл міг тривати 12 годин. Історія прикордонника, який обороняв Авдіївку.
Від минулого року у Львові працює компанія з Харкова, що постачає обладнання до лабораторій. Це ваги, вимірювальні прилади та спецодяг. Представниця компанії Юлія Уварова каже, що після релокації вдалося повністю відновити роботу.
В 22-му році ми переїхали з Харкова до Львова, і зараз в нас вже, крім того, що ми продаємо, консультуємо, зробили повний цикл нашого такого сервісу. Ще в нас є майстри, котрі ремонтують, калібрують та налагоджують лабораторне устаткування.
За словами Юлії Уварової, це вже третій їхній переїзд. У 2014-му довелося виїжджати з Донецька до Бердянська, потім до Харкова і торік до Львова.
В нас клієнти змінювалися в залежності від нашої географії пересування. Спочатку то східний регіон були вугільне та металургійне підприємства, потім у Харкові то було наукові інститути, якісь харчові підприємства. Зараз, коли ми переїхали на захід, це такі підприємства, котрі переробляють деревину. Декілька в нас таких проєктів, де ми реалізували оснащення лабораторій і харчової промисловості, і медичної, і фармацевтичної.
Від початку повномасштабного вторгнення у Львівську область почали переїжджати підприємці з різних регіонів. До прикладу, у Львові відновила виробництво Рубіжанська панчішна мануфактура з Луганщини. Ще одне підприємство з Мелітополя запустило на Львівщині випуск броньованих автомобілів. Обидві компанії не мали змоги вивезти обладнання з-під обстрілів, тож налагоджували виробництво спочатку. Ще декілька підприємців, які виїхали з Краматорська, Покровська, Маріуполя та інших міст, об'єдналися в єдиний концерн. Разом шиють військову форму та взуття для бійців. Загалом на Львівщину переїхало 230 підприємств з різних регіонів. Наразі тут остаточно залишилися 199 компаній, каже тимчасово виконуючий обов'язки директора обласного департаменту економічної політики Орест Гринів.
Найбільша кількість підприємств є з Донецької, Харківської, Київської областей. Якщо дивитися по галузях, то це є машинобудування, легка промисловість, металообробка. Дані релоковані підприємства, вони отримали компенсацію за перевезення виробничого обладнання до нас в область, або отримали можливість безкоштовно перевезти силами Укрзалізниці і Укрпошти.
Для регіону релокація бізнесу з інших областей є скоріше перевагою, говорить доктор економічних наук, професор Львівської політехніки Ростислав Слав'юк.
Тут мова не йде про конкуренцію, тут скоріше йде доповнення. Доповнення тих секторів, які в нас не розвивалися. Ну, наприклад, машинобудування. Воно в нас десь трошечки, скажімо так, вже було в занепаді. Вони оживляють якісь об'єкти. Наприклад, були об'єкти нерухомості, скажімо, промислової чи комерційної, яка не використовувалася. І вони починають її використовувати. І головне те, що вони дають певні доходи бюджету.
За словами Ростислава Слав'юка, релоковані підприємства вже сплатили по декілька мільйонів гривень податків до бюджету. Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львівській області запровадили новий бланк перепусток у комендантську годину та змінили склад комендатури. Її очолив Тарас Грень. За його словами, нові перепустки мають 4 ступені захисту, як візуально, так і на дотик. Їх вже почали видавати, а продовжити старі неможливо. З 1 січня наступного року будуть діяти лише нові. Комендантська година залишається без змін з 12-ї ночі до 5-ї ранку.
Запровадження нової форми перепустки було в першу чергу це є побажання правоохоронних органів і забезпечення належного контрольного режиму безпосередньо у Львівській області. Алгоритм отримання перепусток не змінився, просто будемо видавати перепустку нового взірця. Це є ті, хто забезпечує діяльність критичної інфраструктури області. Це органи державної влади, це в тому числі волонтери, це в тому числі правоохоронці.
Суд не знайшов правопорушення у діях Ольги Анни Багінської, яка під час пікету під стінами обласної військової адміністрації вилила на тротуар червону фарбу. Правоохоронці кваліфікували такі дії як дрібне хуліганство. Справу як адміністративну розглядав Галицький районний суд Львова, однак провадження закрили.
Провадження у справі про адміністративне правопорушення відносно Багінської Ольги Анни Юріївни закрити у зв'язку з відсутністю події і складу адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я розлила воду, пофарбовану гуашшю, для того, щоб привернути увагу громадськості, привернути увагу чиновників до того, що витрата бюджетних коштів, витрата коштів, які отримуються з наших безпосередньо податків, на некритичні потреби, тобто на якусь некритичну інфраструктуру, не є раціональним у воюючій повномасштабно другий рік країні. Я виходила кілька разів, типу виходила на наступну акцію, потім по стану здоров'я не мала можливості прийти, але ми будемо продовжувати виходити на ці акції.
Нагадаю, мова про подію 15 вересня. Це були одиночні пікети проти некритичних витрат з бюджету.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із військовослужбовцем, який загинув на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Степан Балуш народився у селі Нагуєвичі Дрогобицької громади. Періодично працював за кордоном. На початку повномасштабного вторгнення повернувся в Україну та пішов у військкомат. Чоловік увійшов до лав 67-го окремого батальйону територіальної оборони та служив на передовій. 16 жовтня під час виконання бойового завдання Степан Балуш отримав черепно-мозкову травму. Унаслідок цього загинув.
Прикордонник Віталій Пономаренко тримав оборону на Донецькому напрямку. Його підрозділ відправили на захист Авдіївки у квітні.
Це отакі погодні умови у нас були. Місто вже тоді бомбили, вже ми тоді побачили це все.
Віталій розповідає, мінометний обстріл міг тривати 12 годин. Під такими постійними обстрілами доводилось тримати оборону і укріплювати свої позиції.
Це був фосфорний снаряд по Авдіївці був. Кожен день нас обстрілювали. Часто у нас не затихало ні на один день. Мінометка по нам працювала. Працювали по нас фосфорні снаряди були, димові по нам теж працювали. Дрони в них так само теж працювали.
В Авдіївці Віталій Пономаренко тримав оборону більше 3 місяців, відбиваючи штурми військових РФ.
Ворог знаходився біля 100 метрів. Біля 100 метрів ворог намагався зайняти наші позиції. Ми намагався штурманути. О. Хотіли вони все-таки те місто захопити, але їм нічого не вдалося. Ми їх бачили, ми бачили, як вони там перебігають, як вони строяться. Ми їм рознесемо одного бліндажа, вони знову построять собі нового. Не давали їм будуватися, не давали. Коли ми її покидали, ту Авдіївку, там дуже сильно вже стало гучно.
Зараз Віталій проходить курс навчання на кінолога разом з службовим собакою Астеріксом на Львівщині. Ось так Астерікса навчають виявляти вибухівку і зброю. Віталій продовжує службу і мріє про перемогу.
Я знаю, що Авдіївку ніхто не здасть. Це 100%. Це місто має бути тільки наше, тільки українське.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
1508 рік, а це записано кирилицею Афи.
Такими літерами відображали дати в 16-17 століттях. Вже трошки пізніше, десь в 18 столітті, було скорописом записано ось, що цій церкві 1700 року 200 без 8. Отже, конкретна дата побудови церкви 1508 рік.
Так, екскурсоводка Оксана Єфим розповідає туристам про напис на стіні церкви архистратига Михаїла, що свідчить про те, що їй понад 500 років. Тут збереглась як сама церква, так і іконостас того періоду.
Ота от частина, вона найцінніша, але вона і на відстані десь приблизно 3 метрів від землі, від рівня підлоги, і тому роздивитися її там є неможливо. І саме для того було зроблено оці фоторепродукції.
Аби популяризувати церкву-музей і втілили проєкт з оцифрування та облаштування у храмі інклюзивної експозиції. Зараз проєкт завершили та сьогодні презентували. Тут, зокрема, є стенди із детальними фотокопіями ікон та аудіогід українською та англійською мовою.
Дуже важливо розуміти, що ми бачимо. Так? Так, на жаль, є, що багато, багато речей, які колись для людей були очевидними, так? Навіть та сама структура іконостасу, що він складається, які ікони, зараз мало хто це відчитує, мало хто розуміє. От, крім того, важливо фахово до цього підійти і пояснити, коли вони виникають, як виникають, які зміни мав іконостас. Ну, це є частина нашої ідентичності.
А також 3D-модель церкви та детальне цифрове відтворення ікон допоможе в популяризації як пам'ятки, так і самого туристичного напрямку на Жовківщині, каже керівник Львівського музею історії релігії Орест Малець.
Оці оцифровані копії, вони розташовані вже в мережі інтернет. Ці пам'ятки можуть оглянути не тільки люди, які приїжджають, власне, сюди на місце, але з будь-якої точки світу людина може зайти на сайт, подивитися, оглянути. Тим більше ми розуміємо, що інтерес до України, до нашої культурної спадщини зараз підвищений. Люди для себе відкривають Україну. І вважаю, що це дуже добре, коли люди можуть зрозуміти, що таке дерев'яна сакральна церква українська.
Втілювали такий проєкт півроку, фінансував його Український культурний фонд. Його вартість, за словами Ореста Мальця, понад 780 тисяч гривень. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Ця церква повністю вигоріла в 1996 році, тобто зовсім недавно. Із цієї церкви залишилася сама постать Христа без рук, повністю обгоріла. Ось ці два підсвічники, вхідний замок і ключі, і одна з застібок Євангелії.
Тобто, коли ти дивишся на ці речі, не знаючи їхньої історії, вони не здаються чимось цікавим чи привабливим, але для нас це суперважливо.
Ці та інші експонати вдалося відреставрувати та оцифрувати в межах проєкту «FrankoData. Відкритий цифровий музей».
Ті, що представлені тут візитки, це не всі, що є в нашій колекції, це певна частина, так сказати, найцікавіших, одні з найцікавіших, яких можна було представлено. Взагалі, от візитки того часу, франкового часу, вони були, скажімо так, певним повідомленням один одному. Тобто так званий ріг достатку Івана Яковича Франка, який в нас от є колись, всі візитки залишились в ньому. Тобто воно було чітко для цього, що він там залишити, засунути в той ріг, і воно там знаходилося.
Серед документів були повідомлення від Соломії Крушельницької, Миколи Лисенка, зокрема привітання з ювілеєм. Усі ці експонати представили на виставці «Врятовані». За словами кураторки виставки Богдани Мелих, у межах проєкту відреставрували 116 предметів, 110 паперових і 6 дерев'яних, а також оцифрували 1200 експонатів. Переглянути роботи можна на сайті музею.
Ми розуміємо, що не існує речей незначущих. А якщо якась річ ще мала стосунок до персоналії в музеї, якої ми працюємо, то ця річ стає для нас безцінною, навіть якщо це там зріз столітнього дерева, шматок гуми, чи там, скажімо, промокашка, на якій є чорнило, яким Франко писав і витирав власний рукопис.
Оцифрованою колекцією зможуть користуватися музейники, науковці та викладачі, зацікавлені в творчій спадщині Франка, розповів заступник керівника проєкту Богдан Тихолоз.
Це необхідно для всієї нашої культурної, інтелектуальної спільноти. І якщо цього не зробити зараз, потім може бути пізно. І ми маємо безліч прикладів, коли вже пізно, коли навіть немає оцифрованої копії, цифрової копії якогось предмета.
Цей проєкт реалізували за підтримки Українського культурного фонду. Робота тривала понад 4 місяці. Виставка триватиме до 12 листопада у Домі Франка. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.